Що?
Ого! Актор Джуд Лоу зіграє роль Путіна у політичному трилері французького режисера.
Нічого собі, ця новина, до речі, неабияк ошелешила українців.
Да.
У мережі дивувалися і не розуміли, для чого він погодився грати роль злочинця та персонажа, якого ненавидить весь світ.
Ну, слухай, хтось грав Гітлера, хтось грав інших диктаторів, хтось має грати злодіїв. Але маму, машу, мушу сказати, що мене це зацікавило, тому що Джуд Лоу прекрасно, не дивлячись на абсолютно янгольський вираз обличчя, да, він вміє грати злочинців стовідсотково.
Угу.
Зараз давайте згадаємо його історію успіху і особистого життя. Все в рубриці «Зірки крізь час». Джуд Лоу – це... Угу.
Да.
Гульвіса, зрадник, блакитноокий секс-символ і геніальний актор. А ще неймовірно люблячий батько сімох дітей. Це все про актора Джуда Лоу. Чому перша дружина відсудила всі його статки, як він зраджував своїй черговій коханій з нянею дітей, та як догрався до ролі Путіна. Джуд Лоу – британський актор театру та кіно, дворазовий номінант на премію «Оскар», чотириразовий на премію «Золотий глобус». Найбільшу популярність здобув після фільмів «Талановитий містер Ріплі», «Холодна гора», «Близькість». Можна сказати, що його кар'єра і серйозні стосунки розпочалися одночасно у дев'яносто четвертому. На зйомках фільму «Шопінг» його партнеркою по фільму була акторка Сейді Фрост. Впевнена у собі і досвідчена і на сім років старша. Перед нею двадцятидворічний актор не міг встояти. Після трьох років зустрічань у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому вони побралися. А після фільму «Шопінг» кінокар'єра актора почала стрімко набирати обертів. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він стає світовою зіркою завдяки фільму «Талановитий містер Ріплі», де грає красеня марнотрата. За цей фільм Джуда номінували на «Оскар» за найкращу роль другого плану та «Золотий глобус», а також він отримав премію «Бафта». Поки він купався у славі і успіху та приймав пропозицію за пропозицією від режисерів, його сімейні справи котилися шкереберть. За період стосунків Сейді народила йому трьох дітей – двох хлопців і доньку. Не доживши рік до десятиріччя, у дві тисячі третьому пара подала на розлучення. Подейкували, що Джуд стрибнув у гречку з акторкою Ніколь Кідман під час гри у фільмі «Холодна гора», а інші стверджували, що актор не витримав затяжну депресію Сейді після останніх пологів. Та й голову зніс стрімкий зліт його кар'єри і постійна відсутність вдома. Екс-дружина тримала образу на Джуда так, що не дозволяла бачитися з дітьми. Аби актор мав такий шанс, вона його б роздягла до трусів. Лоу віддав їй практично все, що мав на той час. Будинок вартістю два мільйони триста тисяч євро у Лондоні. Також вона отримала чотири мільйони шістсот тисяч євро відступних та щомісячну допомогу на проживання у вісімнадцять тисяч євро.
Цікаво, але Лоу готовий був жертвувати усім, аби бути поряд з дітьми. Моє розлучення, я втратив усе, щоб отримати право відвідувати своїх дітей, тому мій банківський рахунок майже завжди порожній, але я ні про що не шкодую. Довго блакитноокий серцеїд не горював. У дві тисячі четвертому на зйомках фільму «Красунчик Алфі» він знайомиться з акторкою Сієною Міллер. Ці стосунки здавалися серйозними, однак стали гучними. Пара навіть встигла придбати спільний будинок у Лондоні за вісім мільйонів англійських фунтів і готувалися до весілля, як Джуд взявся за своє. Він завів інтрижку з нянею своїх дітей від першого шлюбу, Дейзі Райт. Колишня дружина Джуда Сейді не потерпіла такого і звільнила няню з роботи. А та помстилася, пішла і публічно злила пресі все про стосунки з Лоу. Нічого з цього доброго не вийшло. Ані няня Дейзі, ані Сієна Міллер не залишилися біля волелюбного красунчика. Після гучного скандалу Джуд і Сієна ще кілька разів намагалися відновити стосунки, але остаточно порвали у дві тисячі одинадцятому. А поки вони з Сієною розставляли усі крапки над «і», у цьому проміжку часу Джуд встиг стати батьком вчетверте. Дочку Софію йому народила модель Саманта Берк у дві тисячі дев'ятому. Стосунки не склалися, але від дитини актор не відмовився. Не встояла перед чарами актора на шістнадцять років молодша акторка Лілі Коул. В обіймах його була бунтарка Ліндсі Лохан. Між цими усіма дівчатами він мав дворічний роман з акторкою Кемерон Діас. Роман закрутився після спільних зйомок у фільмі «Відпустка за обміном». Причина розриву невідомі до сьогодні. А у дві тисячі п'ятнадцятому він уп'яте став батьком. І знову дитина – результат його короткотривалого роману зі співачкою Кетрін Хардінг. Утім, як би він там завзято не гуляв, не змінював жінок і не закохувався, відповідальність за нащадків завжди ніс. Цікаво, що усіх своїх дітей визнає, забезпечує і проводить з ними час порівну. А приборкати затятого гульвісу, здається, вдалося психологині Філіпі Коe. Вони познайомились напередодні зйомок серіалу «Молодий папа», де він грає понтифіка бунтаря. У перервах зйомок Джуд і Філіпа разом досліджували Італію. Для того, аби актор краще зрозумів цю країну і зміг передати італійський вайб у зйомках. У дві тисячі дев'ятнадцятому пара таємно одружилась і кілька років поспіль приховувала стосунки. А у дві тисячі двадцятому у пари народилась перша спільна дитина. У дві тисячі двадцять третьому – друга. Таким чином актор став сьоме батьком. Попри свою публічну кар'єру, двох наймолодших дітей пара не показує. До сьогодні невідомі їхні імена і навіть фото неможливо знайти в мережі.
Його історії з особистого життя дуже цікаві, але не менш цікава і кінокар'єрна історія. Він зірка фільму про Шерлока Голмса, неповторний понтифік у фільмі «Молодий папа». Його вважають одним з найсексуальніших акторів сучасності. Однак цьогоріч він приголомшив новиною про те, що зараз працює над роллю російського диктатора Путіна у політичному трилері французького режисера «Чарівник Кремля». Реакція українців на цю новину була миттєвою. Вони обурені рішенням актора грати головного злодія світу. Сам про свою роль він сказав так, що це ніби Еверест для нього. Я кажу це з певними ваганнями, тому що ще по-справжньому не почав над цим працювати. Тобто почав, але наразі це виглядає як Еверест, який треба підкорити. Тож я стою біля підніжжя гори і думаю, о боже, що я собі напридумав. Я ловлю себе на думці, о боже, як я це зроблю. Але в будь-якому разі це моє завдання – розібратися. А ми будемо слідкувати, що з цього вийде. Чи буде режисер цим фільмом засуджувати дії диктатора, чи романтизувати? Тож чи любимо ми актора Джуда Лоу, покаже час.